Но это не имеет отношения ни к украинцам западного толка, ни восточным украинцам, ни вообще к какой-то политике. Кто-то что-то пытается разыграть.
Так оцінює сутички у Львові, що трапились позаминулого місяця, пан Юрій, приватний підприємець із Донецька. І додає, рано чи пізно різні частини України знайдуть порозуміння. Як сприймають галичан у центрі Донецька, коли не бачать камери, з'ясовуємо далі. Ми вирішили перевірити, як звичайні донецькі перехожі реагують на українську мову. Для цього зіграли роль туристів зі Львова, які питають підказки у місцевих. За легендою, двоє галичан шукають шляху із бульвару Пушкіна до оперного театру. Перші ж перехожі руйнують стереотип про російськомовний Донецьк.
Драматичний чи музикальний,
Оперний.
Ні, ну оперний.
оперний?
Не, ну тут
Оперний. Оперний далі треба трохи пройти. От сюди, цією дорогою, да.
Дальше, да. Дальше по бульвару?
І направо буде театр.
Далі просимо трьох чоловіків показати на карті міста, як дістатись нового стадіону. І знову отримуємо інструкції тією ж мовою, якою звернулися.
Ось так ми знаходимося. Ось так. Пушкіна проходить ось так. Сусідня вулиця з того боку Артема.
От є, так.
Артема, да.
Так.
А ще трошки нижче, між Артема та Челюскінців ходить трамвай першого маршруту.
Спілкуючись із перехожими донечанами, зумисне запитуємо, чи є у нас шанс втрапити у халепу через свою україномовність.
А що таке питання?
Нашого кіоска тут
А тут нормально українською мовою говорити без проблем?
Нормально, без проблем.
можна без проблем, ви що? Ви ж бачите, ми теж намагаємося з вами говорити українською мовою.
Не, не.
Да. Так що не бійтесь, говоріть державною мовою українською.
Это все просто, знаете как, ну, вот это политики просто делают. А вообще люди здесь очень хорошие.
Да. А народ у нас такий, що буде говорити.
Добре, дякую дуже.
Рабочий народ.
Запевнення, що Донецьк мирне і толерантне місто, отримуємо і від молодшої пари.
Українською.
Українську можуть відповідати, і українською, і російською.
Да, просто
Нема. Просто мы привыкли разговаривать больше по-русски, поэтому русский как привычнее, и иногда не всегда подберешь правильно украинское слово.
наша домашня мова російська.
Поэтому.
Образ суворого та агресивного промислового Донецька спростували усі перехожі, з якими ми розмовляли. Натомість донечани розповідають про те, чим пишаються. Тут відновили статус міста мільйона троянд і зберегли звання найзеленішого з усіх індустріальних міст світу. Арсен Данилюк, Ярема Дух, Володимир Квятковський, наш репортер.